Не тільки міський голова, а починав він викладав у нас філософію в коледжі. Так що він наш викладач, а тепер міський голова. Так що наші кадри ростуть.
Шановний Ярославе Євгеновичу, шановні колеги-педагоги, шановні друзі коледжу, приємно, що в коледжі є багато авторитетних впливових людей, які намагаються підтримувати ваш навчальний заклад, яких можна сміливо назвати друзями Золочівського коледжу. Дорогі студенти, юні друзі, сьогодні такий начебто маленький, але дуже приємний ювілей – десять років. Чому він приємний? Тому що це є період становлення. І тих десять років, можливо, закладають фундамент на ціле століття. І коли навіть пройде час і ваші внуки будуть відзначати століття Золочівського коледжу, все одно найбільше пам'ятається в історії це період становлення. Я мав таку приємність протягом шести років працювати в Золочівському коледжі. Тобто це більше половини історії існування даного навчального закладу. Дуже важливо, коли за ідеєю йде наполеглива праця. Сьогодні було на початку правильно підмічено, ідея належала Ярославу Євгеновичу, але крім ідеї потрібна ще велика праця. І завдяки цілеспрямованості, завдяки такій непоступливості, завдяки діловим якостям Ярослава Євгеновича він зумів надихнути весь колектив, і праця всього колективу дала ті результати, які є на сьогоднішній день. А найбільше, чим може пишатися будь-який навчальний заклад, це своїми випускниками, які вони займають професії і наскільки вони потрібні теперішньому суспільству. Я би міг багато чого цікавого розказати про життя Золочівського коледжу, бо є і навчально-виховний процес, є і відпочинок, спілкування між людьми. В коледжі завжди панувала дуже гарна аура, було багато молодих викладачів, які мали натхнення творчо працювати. Але я не хотів би зловживати часом, я думаю, що спілкування не завершується лише вітанням з трибуни, і ми ще приємними спогадами поділимося. Я би хотів сказати, що Золочівська міська рада з трудовими успіхами підійшла до десятої річниці коледжу. Дорога є, і дорога непогана, а далі будемо допомагати, чим можемо. І в житті коледжу є дуже багато різних цікавих, приємних миттєвостей. І ці миттєвості є незабутні, особливо для наших студентів. І їх потрібно певним чином фіксувати, Тому такий презентик, подаруночок, цифровий фотоапарат, чотириста фотографій робиться, потім скачується на комп'ютер і далі. Для того, щоб всі гарні миттєвості вашого життя фіксувалися. Щастя, добра, хай вам щастить!
Мрієм, дружим і свій коледж любим дуже.
Коледж наш, навчальний заклад просто клас. Є багато тут цікавого у нас.
Хто розумний і завзятий, вчитись зможе кожен, професійну підготовку отримати зможе.
Наш навчальний заклад готує таких спеціалістів: правознавців, програмістів, бухгалтерів та економістів.
Ми закони всі вивчаєм, право знати добре маєм.
Кримінальне, і цивільне, і земельне, і трудове.
Психологію, культуру, ще й латинську мову.
Кодекс весь законодавчий, як зовуть нас?
Правознавці!
Бухгалтерія – то давня є наука. Кажуть, вивчити усі рахунки – справжня мука. Та коли ти дебет, кредит розрізняєш, бізнес-плани добре розробляєш, вмієш звіти всі складати, то бухгалтером ти будеш працювати.
Ми з комп'ютерами дружимо, з інформатикою теж.
Світ новітніх технологій, він не має меж.
Ми майбутні програмісти, ні для кого не секрет.
Сьогодні Windows, Word і, звичайно, інтернет.
Економіка – наука непроста, і сьогодні так потрібна всім вона. Як нам кризу подолати і зарплату піднімати, менеджмент і маркетинг знати, <clears throat> економіку країни разом піднімати.
Мої студенти, з глибини віків, з Олімпу древньої Еллади, звертаюсь я до вас, Паллада. Несіть в серцях своїх віднині накази мудрої богині. Світ ділиться на тих, хто вчить, і тих, хто вчення здобуває. І тим, і другим хай щастить, дороги кращої немає. Знання – це світло, це надія, що втілює в реальність мрії. Ти є студентом, цим гордися, живи, люби і добре вчися.
Викладачі, студенти, ми всі одна родина, рушаємо вперед і знаємо: сила!
Ми
У коледжі.
Кожен з нас
Вибирає стежину, що веде у просторе життя. Ми обрали цю дружню родину, що студентством себе назива. Коледжів у світі так багато, Золочівський наш із них один. Кожен день у ньому справжнє свято, що веде до мудрості вершин. Коледжів у світі так багато, Золочівський наш із них один. Кожен день у ньому справжнє свято, що веде до мудрості вершин. Всі ми дружня єдина родина, і тепер коледж другий наш дім. Ми бажаємо йому розвиватись, процвітати завжди і усім. Коледжів у світі так багато, Золочівський наш із них один. Кожен день у ньому справжнє свято, що веде до мудрості вершин. Коледжів у світі так багато, Золочівський наш із них один. Кожен день у ньому справжнє свято, що веде до мудрості вершин.
Багатолика.
Є студенти класичні, ходять на усі лекції, відповідають чи не на кожному практичному занятті, ведуть усі конспекти, успішно складають сесії. Вільний час проводять у бібліотеці.
Є студенти-романтики, мрійники, ходять майже на усі лекції, на практичних заняттях відповідають лише з улюблених предметів, частину конспектів таки мають, сесії вчасно складають, а вільний час проводять в кіно, в театрі та на екскурсіях.
Є студенти типові, лекції відвідують, але час від часу роблять собі вихідний, тобто вихідні дні, щоб від науки дах не з'їхав. Конспекти пишуть в міру необхідності, підтримують гасло. Від сесії до сесії живуть студенти весело, а сесія, а сесія всього два рази в рік.
А є ще студенти-невидимки, студенти хвостаті, студент забув, студент на другий раз, студент-приколіст, студент-прогульщик. Усіх, напевне, і не перелічити.
А на загал студент – це особистість.
Сумлінна.
Творча.
Уважна. Енергійна.
Наполеглива.
Товариство.
Яка використовує кожну хвилину для того, щоб жити активно.
У нього не буває двох схожих днів.
Бо кожен день – це нові життя
Нові І досягнення!
А також наші студенти дуже люблять український фольклор. І зараз ми вам це продемонструємо.
До вашої уваги українські студентські коломийки.
Добрий день вам, люди добрі, хочем всім сказати. Ви хочете посміятись, а ми поспівати. Хочем зразу вам сказати, що ви не гадали, що ми когось осудили або обрехали. Коли ж моя мамцю, коли ж я люблю, коли ж моя мамцю, зранку я йду. Ой, той коледжу ти наш, у яру хати, ходять в коледж той маленькі хлопці і дівчата. А ми в коледжі давно трохи ми вчимося, якщо зранку збудить хтось, то ми спізнимося. Коледж моя мамцю, коледж я люблю, коледж моя мамцю, зранку я йду. Ми веселенькі студенти, хлопці і дівчата, любим в коледж ми ходити, особливо в свята. Наш директор наш мудрець і освіти має, але жодної у нас він не викладає. Коледж моя мамцю, коледж я люблю, коледж моя мамцю, зранку я йду. А ми маємо другу маму, це наш Сава любий, вона хоче, щоб ми швидше вибилися в люди. Наша Галя файна жінка, добрий розум має, всі науки юридичні без пам'яті знає. Коли ж моя мамцю, коли ж я люблю, коли ж моя мамцю, зранку я йду. А Любов Богданівна добра є людина, хоча трохи строга, але справедлива. А наша Танюша, ух, терпіння має, ми її доводим, але поважає. Коли ж моя мамцю, коли ж я люблю, коли ж моя мамцю, зранку я йду. А ми маємо гарні очі, ще й стрункі ноги, аж у Гната в нас на парі виростають роги. А наш моя маленький, десять рочків має, нехай далі він росте, та ще процвітає. Коледж моя мамцю, коледж я люблю, коледж моя мамцю, зранку я йду. Таких гарних і розумних в коледжі не буде, так що добре протріть очі, гляньте на нас, люди. Щоб ми не співали, як ми не судили, залишайтеся такими, як їх полюбили. Коледж моя мамцю, коледж я люблю, коледж моя мамцю, зранку я Йду.
Places, seen a lot of faces. Oh hell, I even fuck with different races. A white dude, his name was John. He had a Queen Bee Rules tattoo on his arm. He asked me if I'd be his date for the prom, and he'd buy me a horse, a Porsche, and a phone. Bama nigga from down south used to like me to spank him and come in his mouth. And Tony, he was a savage, but he didn't give a fuck. That's what I liked about him. He ate my pussy from dark to the morning. Called his girl up and told her we was boning. Puerto Rican Papi used to be a deacon, but now he be sucking me off on the weekend. And this black dude I call King Kong, he had a big ass dick and a hurricane tongue.
Not puffin' the lie while I'm strolling up the block. Mid city when it buzz pop, like an outlet when the conductor's hot. Then I rush the spot. No, you can't touch my locks. Well, maybe if you act like a lady and the queen that you are. I ain't no superstar. We're all superstars, drumming two guitars. Twelve strings hit like Cuban cigars. New Benz, a car, no Geneva yard. Born great grandson, junior bantam, phantom, chance of a lifetime, show the anthem, and some. Write rhymes for ransom. In my life, no thing happens at random. Learn to watch for tandem coincidences and senses at home while I roll the mansion.
This is what we came here for. B girls, B-boys, report to the floor. Drop down, make crop circles, spread hip hop around the world. Hey yo, this is what we came here for. B girls, B-boys, report to the floor. Drop down, make crop circles, spread hip hop around the world.
Some left time by the rock, some on my mayor, I'm a coke on the rocks. We're about to get this party started, synchronize your walk.
With the timer louted, the place got crowded. Red dropped the needle, the whole spot shouted.
Futurism, millennium and militia, loving language to Los Angeles.
Tempo has reached critical level. Tempo has reached critical level.
Let me see them big titties. So baby, you're not pretty. Bring bread if you wanna get with me. All I wanna do is dig up in them kidneys. Take your boyfriend, he better mind his business. Forty minutes in the trunk of my Bentley. I was a boss, he can't get me. He ain't got enough paper to deal with me. Baby girl, wanna two-step with me. Turn around, put the ass up against me. Roll them on, I got tipsy. Here tonight, tomorrow you history. All you haters whatever who shit miss me. I stay strapped, security, don't frisk me. Set it off to this motherfucker empty. I turn around, do the same shit next week. Come on.
If I wrote you a symphony, just to say how much you mean to me, what would you do? If I told you you were beautiful, would you date me on the regular? Tell me, would you? Well, baby, I've been around the world, but I ain't seen myself another girl like you. This ring here represents my heart, but there's just one thing I need from you. Say I do. Because I can see us holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting on the grass side by side. You could be my baby, let me make you my lady. You amaze me, ain't gotta do nothing crazy. See, all I want you to do is be my love.
So don't give away.
My love.
So don't give away.
My love.
So don't give away.
Ain't no woman that can take your spot, my love.
So don't give away.
My love.
So don't give away.
My love.
So don't give away.
Ain't no woman that can take your spot, my love.
Yo, Dre, thought I was dead. West Coast. I'm the doctor's advocate. Nigga Dre shot you, brought me back from the dead. That's why they call him the doctor. The math gon' drop him. If fifty ain't rockin' with him no more, it's okay, I get it poppin'. Whole club rockin' like a six four Impala. Drink Chris, throw it up. Call the shit hydraulics, then piss in the cup. Call the shit hypnotic. I bleed Compton, stick crack, this shit chronic.
Добрий вечір! Всім привіт! Мої вітання! Сьогодні наша програма присвячена Міжнародному дню студента і десятиріччя коледжу.
Всіх вітаю з Днем студента, різних вражень вам бажаю, енок, гульок та й зальотів. День студента – класне свято. Ми, студенти, пам'ятаємо щасливі моменти і мотаємо все на вус. Але це не головне, бо зараз на сцену вийдуть ті, хто не заходять в інтернет не постукавши, бо знають, що там є голі дівчата. І роблять вигляд, що знають один одного. Тож зустрічайте на сцені дует імені космонавта.
Добрий вечір. Зараз ми вам пропонуємо подивитися е, сценку, мініатюрку «Батько і син». Ох, земля українська, земля праці просить. Та тут тільки насіннячко яблуньки кинь, яблунька зацвіте. Скибку кавуна швирни, баштан на тому місці. Пш... Колосок пшенички, лан заколоситься.
Синок, як там наша конопля?
Добре, тату, ось стою, балакаю з нею.
Синок, мені здається, я буду вмирати. Вже бачу світло в кінці тунелю.
Тату, тату, то от вуйку прожектора не виключив.
Синок, я дивився фільм «Крёстный отец». Там, коли помирав Дон Корлеоне, він отак садився. Садились коло нього його сини, і він отак говорив: Синок, де Дон Іван? Де брати Петруччо? І де, синок, де та конопля, яку я сушив на стриху?
Тату, Дон Іван спився. Брати Петруччо в Чехії на заробітках. А ту коноплю, тату, моль поїла.
О, синок, я цього не переживу.
Тримайся, тату, тримайся. Може, давай, може якісь таблетки?
Які таблетки? Ти